Останнім часом в Україні можна зустріти все більше людей, які святкують Хелловін. Ми вирішили дізнатися у львів'ян, що ж вони думають про це американське свято.
Kun Säkkijärvellä polkka se soi, niin piiat ja rengit se paikalle toi myös vallesmann ja maisteri.
Будете святкувати його?
Це до нас прийшло з заходу. В принципі, цікаве свято.
Молодше покоління і тягнемося до Америки, що треба жити якби по їхнім стандартам, бо в них рівень життя більше, то думаю, що молодь буде святкувати Хеллоуін.
Я вважаю, що це таке придумане свято, якесь таке трошки як кощунство, бо це співпадає з цим днем, що ми йдемо пом'янути на цвинтарі наших рідних, близьких.
Я не знаю. Ніяк можна сказати.
А з сім'єю святкуєте, будете святкувати?
Ні.
Насправді я не вважаю Хелловін якимось там святом, тому що це, ну, якби трошки перечить нормам християнським в першу чергу. Але як спосіб розваги, то чому б ні?
Вся Європа святкує, і ми будемо, в принципі, веселе свято.
До святкування Хелловіну ми ставимося дуже позитивно. Як ви бачите, ми вже починаємо святкувати.
Бо відноситься до старшого покоління у нас інші цінності, інші свята. Молодь святкує, ну і добре, як святкує. Якщо це сучасне свято, хай собі святкує. Для мене це таке собі, так собі.